Всім привіт! Ви на каналі NaZeus CoolLife. І сьогодні ми вирушимо у подорож до величного замку Неборув, який знаходиться всього в годині їзди від Варшави. Це місце – це справжня знахідка для любителів історії, архітектури та мистецтва. Замок Неборув – це більше, ніж просто красива будівля, побудований у стилі бароко в сімнадцятому столітті. Він зберігає у собі атмосферу розкішного життя польської шляхти. Уявіть собі, лише колись тут гуляли знатні родини, бенкетували королі та обговорювали долі європейських держав. Цікаво, що до нашого часу збереглися не тільки стіни, а й розкішне оздоблення інтер'єрів. Тут можна побачити унікальні меблі, картини, книги та навіть особисті речі колишніх власників. Тут знаходяться цікаві ляльки, грає піаніно на фоні і дуже все прикольно. Особливо вражає бібліотека з рідкісними старовинними виданнями. Кажуть, що кожна книга тут має свою історію, а деякі з них зберігають неймовірні таємниці. Що робить Неборув особливим, це його багата історія та збережена атмосфера. Тут відчувається, як дихає минуле з його красою і величчю. Навіть після стількох століть замок залишається живим, наповненим історіями та чарівністю. Тож, якщо ви шукаєте місце, де можна поринути у світ королівських інтриг і величі, Неборув – ідеальний вибір. Погляньте на цей замок зблизька, прогуляйтеся його парком і відчуйте себе частиною цієї неймовірної епохи.
I'm dreaming in dreams bigger than me. Taking my time, giving to me. Paint my life into a masterpiece, coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want to see. Ooh, there's so much more that I feel. I won't stop until I uncover. Ooh, I believe in what I feel. I won't stop until I discover all that's beyond. I'll align higher. I'm the one beating my heart's pattern, following the signs. They say I'm getting closer. I'm getting closer. I'm picking up books to get inside the heads of the ones who happen to life instead of it happening to them. I wonder if I'll make a difference like that. Even Even if it don't happen fast. Ooh, there's so much more that I feel. I won't stop until I uncover. Ooh, I believe in what I feel. I won't stop until I discover all that's beyond. I know I be her. I'm the one who gets to be her. I see the signs that I'm getting closer. I'm getting closer. Never lie. I stay in my hide. Let the world follow behind. I know it's on how I make my mind. I'm the one who gets to decide. No, I'll never lie. Oh, I stay in my hide. Oh, oh, oh.
Але замок – це ще не все. На його території розкинувся парк. Сади були спроєктовані у французькому стилі з підстриженими кущами, затишними алеями та ставками з лебедями. Також на території маєтку Неборув є справжня перлина для любителів ремесел – стара мануфактура, де досі виготовляють кераміку. Ця фабрика була заснована ще у вісімнадцятому столітті і з того часу зберегла унікальні традиції ручного виготовлення керамічних виробів. Кожен виріб – це не просто посуд чи декор, а справжній витвір мистецтва. Тут досі використовують старовинні технології, що передаються з покоління в покоління. Це ідеальне місце, де можна побачити, як з глини створюється щось надзвичайне, і навіть придбати унікальний сувенір, зроблений вручну на території цього історичного маєтку. Ця мануфактура додає Неборову ще більшої особливості. Тут не лише зберігають історію, а й продовжують живі ремісничні традиції. І давайте на цьому будемо прощатися, бо в принципі розказав вам про все, і про мануфактуру, і про музей. Тому дякую вам за перегляд, до побачення, до нових зустрічей.